Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Що утворює опорно-рухову систему». Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай. Не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке число? 20. Чи буде сонечко, чи є опади? Кому відома температура повітря? Я вам дякую. Так, ідемо далі. Що ж таке система органів? Система органів – це сукупність усіх органів, які виконують спільну роботу. Які бачимо ми? Опорно-рухову систему, нервову, дихальну, видільну. Так. І ми з вами будемо їх вивчати окремо, кожну з них на наступних уроках. Людина властивий рух. Злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині вставати, ходити, гратися, займатися спортом і працювати. Кістки утворюють скелет. Бачимо у нас череп, грудна кістка, ребра, хребет, верхні кінцівки, таз, нижні кінцівки. Скелет – це всі кістки людського тіла, які з'єднані між собою. Це цікаво. Драглиста желеподібна речовина виконує роль скелета в медузи. Якщо, припустіть, якби вигляд мало тіло будь-якої живої істоти, то б в ньому не було скелета. Скелет у нас визначає форму тіла людини та слугує його опорою. Він захищає від травмування м'які внутрішні органи, головний мозок, легені, серце та інші. У скелеті людини розрізняють кістки черепа, кістки тулуба, кістки кінцівок, тобто рук і ніг. Отже, ще раз розглянемо з вами малюнок. Верхня кінцівка – це у нас з вами череп, грудна кістка, ребра, хребет, таз та нижні кінцівки. Чому ж м'язи та кістки називають органами руху? Органи руху – скелет і пов'язані з ними м'язи, адже м'язи дозволяють полегшувати нам роботу нашого скелету. Тканини організму здатні скорочуватися та розслаблятися і забезпечують рухи кісток скелету. Які ж розвивають м'язи рук у нас види спорту? Це гімнастика, плавання, теніс, баскетбол. А м'язи рук і ніг разом. Настільний теніс, так само баскетбол, бачимо Катання на біатлон, так, і не тільки, або катання на лижах та американський футбол. Зігніть ліву руку в лікті, а правою помацайте м'яз. Що відчуваємо? Опустіть руку, тримайте вільно, помацайте м'яз. Які зміни відбулися? Що ви змогли спостерігати? Отже, як же ж м'язи можуть стати сильнішими? Це потрібні постійні тренування, повноцінне харчування, багато вітамінів, здоровий сон. М'язова система приводить в рух кістки скелета. Завдяки такій взаємодії організмом здійснюється рух усіх його проявах. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 5. Нам потрібно розглянути скелети та написати, яким тваринам вони належать. Перше, що в нас? Птах. Так і записали, будь ласка, птах. Далі наступне, друге. Риба. Наступне собака. Наступне жаба. Так, що допомагає нам займатися гімнастикою? Саме злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині займатися гімнастикою. Отже, пишемо: злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині займатися гімнастикою.
Йдемо наступне. Як же зміцнити м'язи? Перше – це правильне харчування. Написали 1. Правильне харчування. Друге. Помірні навантаження, тобто які посильні для вашого віку. Помірні навантаження. Помірні навантаження. Рухливі ігри на свіжому повітрі. Рухливі ігри на свіжому повітрі. Наступне. Позначте галочку, яке значення для людини має скелет. Він захищає внутрішні органи людини, забезпечує рух тіла людини, забезпечує уяву і пам'ять, є опорою для тіла людини. Захищає, забезпечує і є опорою. Тобто все, крім третього. Чудово. Перегорнули, будь ласка, сторіночку. Завдання шосте. Запишіть частини тіла, які найбільше розвинені. У футболістів. Які найбільше розвинені? Ноги. У жонглерів. Руки.
У піаністів пальці, у артистів балету теж ноги. Так, відгадайте, будь ласка, загадку. На медузу гляньте, друзі, без кісток немов желе, а людина не медуза, бо в людини є скелет. Правильно. Отже, ще раз розглянемо з вами скелет. Череп, грудина, ребра, кістки верхніх кінцівок, тобто рук, хребет, кістки нижніх кінцівок, тобто ніг, і тазова кістка. На сторінці 6 ви бачите, у вас є частина скелету. Вам потрібно вирізати та наклеїти в номер 5 на відповідні місця. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся. Скелет і м'язи утворюють опорно-рухову систему. Вони забезпечують підтримання і рухи тіла. Щоб м'язи були міцними, їх потрібно тренувати. І, до речі, у людини налічують від 400 до 850 м'язів. Учені не можуть підрахувати їх точну кількість. Найшвидшими є м'язи, які відповідають за моргання, а найсильніші – жувальні м'язи. Сила стиснення може перевищити 300 кг. Найсильніший одиничний м'яз – це наш язик. І ви шукаєте в додаткових джерелах, який же м'яз найвитриваліший, який найдовший або найменший чи найбільший. І оберіть відповідний колір веселки. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.